Як правильно визначити бюджет на оренду житла? Це важливий крок, щоб уникнути фінансових труднощів. Перше. Оцініть свої доходи. Порахуйте всі джерела доходів – зарплату, підробітки та інші. Визначте середню суму на місяць. Друге. Розрахуйте витрати. Включіть всі щомісячні витрати, які маєте на даний момент: комунальні послуги, харчування, транспорт, розваги та інші регулярні платежі. Третє. Визначте можливу суму для оренди квартири. Відніміть витрати від доходів. Залишок – це сума, яку ви можете витратити на житло. Для оренди житла рекомендується витрачати не більше 30% від доходу. Четверте. Майте подушку безпеки. Завжди тримайте резервний фонд на непередбачені витрати. Це близько 4-6 місяців ваших місячних трат. Дотримання цих порад допоможе вам визначитись з оптимальним бюджетом на оренду квартири та уникнути фінансових проблем. Підписуйтесь, щоб отримувати більше порад у сфері нерухомості.